Привіт, друзі! З вами знову Руда Біологія. І сьогодні я хочу вам розповісти про тварину, до якої всі доволі сильно звикли, особливо в селі. А от містяни то, можливо, і не дуже, але продуктом, який вона дає, користуються із задоволенням. А мову я сьогодні веду про корову. Вже минуло багато тисячоліть, як людина приручила дикого бика Тура, який, до речі, взагалі зник із нашої планети. І таким чином в господарстві з'явилася корова, одвічна українська годувальниця. <laughs> Що і про тебе треба розказати, да? <laughs> І коза на мене дивиться. Адже саме корова, споживаючи травичку, переробляє її і утворюється дуже смачна, життєдайна і корисна рідина, яка називається молоко. А скільки цікавих фактів існує про корову, якби ж то ви знали! Ну то зараз і дізнаєтесь, в чому проблема.
На носі кожної з корів є унікальний візерунок, порівняний з відбитком пальця в людей. Кожен малюнок індивідуальний, і в С Ш А вони вже давно використовуються для пошуку зниклих або вкрадених корів. Корова – це екологічний феномен. У її шлунку є чотири камери, і разом вони можуть розщеплювати рослинну їжу, яку більшість інших тварин не здатні перетравити. Та перед тим, як їжа потрапить до шлунку, корова її ретельно пережовує. Про них такі кажуть, що корови жують жуйку. Роблять вони це безперервно, хіба що під час сну припиняють. За хвилину корова здатна зробити близько ста жувальних рухів. Вони можуть перебувати у стані повного розслаблення, коли пережовують жуйку. Їхній пульс і дихання сповільнюються, вони навіть трохи втикають, ніби медитують. Селяни знають, якщо корова не жує свою жуйку, коли не спить, значить вона захворіла. Цікавими є зуби корови. У неї немає верхніх різців та ікол. Замість них є роговий валик, зубна подушка, об який вона притискає траву та обриває її нижніми різцями. Тому на пасовищі весь час чути хрум, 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 то так корова відриває для себе траву. Корови дуже емоційні та чутливі тварини. Наприклад, вони одні з небагатьох тварин, здатних плакати. Корови запам'ятовують своє ім'я і відгукуються на нього, прямо як собаки. Дослідження показали, що корови в череді формують міцні соціальні зв'язки і навіть мають кращих подруг. Якщо їх розділити, вони починають сильно стресувати, а коли воз'єднуються, заспокоюються.
У корів є особистість. Одні з них хоробрі, інші боягузливі. Хтось дуже товариський, а хтось відлюдник. Дослідження показали, що кожна корова має свій характер і звички. Тому корови в череді ходять не безладно. Кожна знає своє місце. Хтось завжди ходить позаду, а хтось як лідер попереду. Вчені навіть з'ясували, що кожна корова мукає по-різному, і її голос можна впізнати серед інших. Ба більше, у стаді вони впізнають одна одну саме за звуком.
Дехто корів вважає не дуже розумними тваринами, мовляв, вони не піддаються дресируванню і все таке. Але це неправда. Корови дуже розумні тварини, вони ніколи не будуть ходити брудні або їсти із брудного ясла. Їм не подобається, коли а, в їхньому будиночку сараї буде брудно і все таке. Корова вчасно буде гукати господині, щоб вона її нагодувала чи подоїла. А от дресируванню вони не піддаються, тому що вони дуже волелюбні, вони люблять волю. І ні про які цирки, зоопарки чи щось таке подібне і думати не хочуть.
Корови навіть переживають підлітковий вік, який триває приблизно від шести місяців до двох років. Колись у мене була така корівка-підліток, то її дратували людські діти, і вона починала буцати їх лобом або ганятися. Дорослі корови теж бувають норовистими, можуть бити ногою з копитом хазяйку, що сідає доїти, або вибивати відро з молоком. А ще корови дуже полюбляють битися своїм хвостом. Взагалі-то він допомагає їм відганяти мух та ґедзів. Але чому б не відігнати набридливу хазяйку, яка смикає за дійки, теж можна. Але хазяйка на те не зважає, бо як тільки у корови народжується теля, з її вимені починає виділятися молоко, яке обов'язково треба видоїти, інакше вим'я затвердіє, у корови підніметься температура і вона загине. Корови вміють гратися, як собаки. Вони люблять бігати, підстрибувати, навіть бодатися дружньо, або стрибають одна на одну на пасовищі. Трохи моторошно на те дивитися, адже корова – це чималеньких розмірів тварина, і коли одна стрибає на іншу, то здається, що зламає подрузі хребет. Але цього не стається. До речі, в череді пасуться тільки корови-дівчатка, а коли в котройсь із корівок приходить час запліднення, то її ведуть до бика, котрий утримується окремо. Через дев'ять місяців у корови народжується дитинча – теля. У природі корови годують своїх телят молоком до трирічного віку. Але в домашніх корів людина відразу відлучає теля від мами корови, хоча й деякий час хазяйка вигодовує теля молоком, даючи через спеціальну соску. Зазвичай у корови народжується одне теля, рідко двоє.
Коровам властиве цікаве явище – хомінг. Це інстинкт повернення додому. Вранці господарі ведуть корівку на пасовище, а ввечері вона здатна знайти дорогу додому сама. Це і є хомінг. Інколи корова може заблукати, але не тому, що дурна, а тому, що знайшла щось смачненьке, ну й загулялася. А як же можна втриматись від соковитої травички на галявині? Вона ж спокушає. До речі, корови великі ненажери. Якщо вони дорвуться до якоїсь їжі, то будуть їсти буквально доки не луснуть. Ви здивовані? Але це правда. Корова може переїсти. У неї станеться таке здуття, що її живіт роздувається до неймовірних розмірів і може луснути. Господарі про це знають, а тому дуже слідкують, щоб корова не об'їлася. А якщо таке станеться, то терміново викликають лікаря-ветеринара, щоб рятував. Коли корові зле, вона стогне, як людина, і навіть починає плакати. До речі, її очі завжди вологі, і ніс також. Цю рідину страшенно полюбляють злизувати одні мухи, але не звичайні хатні, а залозниці, тому їх дуже багато сідає на корову. А от ґедзі здатні своїм яйцекладом проколоти цупку шкіру тварини і відкласти під неї яйця. Тоді на тілі корови виникають пухирі. Одного разу я бачила, як хазяйка розрізала такий міхур і звідти діставала білу личинку ґедзя. Нічого не поробиш, домашню тварину треба лікувати і гарно годувати. Адже в теплу пору року корови харчуються на пасовищі, але ввечері все одно у їх годівниці має лежати щось смачненьке – свіжа трава, гарбузи, буряк чи зелені стебла кукурудзи. Чим краще харчується корова, тим більше дає молока, адже поживні речовини від їжі йдуть у кров. А вже кров у молочних залозах перетворюється на молоко, багате на білки та жири. Але є ще одна умова, щоб у корови утворилось молоко. Їй треба народити теля. А от взимку трави для корови немає, тому господарі запасають ще з літа та осені сіно, солому, кормовий буряк, гарбузи або купують додатковий корм – буряковий жом чи кукурудзяний силос. Як ви вже зрозуміли, корова багато їсть, а отже і багато какуляє. Господарям постійно треба слідкувати за тим, щоб у сараї було чисто і виносити гній на окрему купку, з якого потім виходить найкраще добриво для городів та полів. Сьогодні таке добриво буквально на вагу золота, адже корів у сільській місцевості тримають все менше, адже це дуже важка праця. Селяни порівнюють турботу про корову як про власну дитину. Якщо корові вчасно не дати їсти або не відвести на пасовище, вона буде так голосно кричати, що вуха закладає. Вона любить, щоб її доїли в один і той самий час, любить, щоб її чухали та розчісували спеціальним гребінцем, полюбляє купатися, адже у її шерсті теж можуть завестись воші та блохи.
Раз на рік корів навіть вакцинують від різних хвороб, а також беруть аналізи крові, щоб дізнатися, чи не хвора тварина, адже молоко з неї потрапляє згодом до організму людини. Люди та корови разом вже близько восьми тисяч років, і, мабуть, цій дружбі не буде кінця й краю, адже молочні продукти вважаються одним із найкорисніших та найпоживніших для людей будь-якого віку, стану здоров'я та національності. В Індії корова навіть вважається священною твариною. В Україні корови такого статусу не мають, але ми дуже шануємо цих тварин і називаємо їх годувальницями родини.
Ну то як? Сподіваюся, вам було цікаво. Отож, з вами була Руда Біологія і Руда Корівка. До побачення!
Руда біологія.